Вітання глядачам телеканалу ТВА. Це програма «Наше здоров'я». Мене звуть Тетяна Дубіцька. Сьогодні ми поговоримо про рак молочної залози, які фактори ризику та методи лікування. А розповість нам про все Ілля Тащук, лікар-онкохірург та мамолог, а також медичний директор з хірургічної роботи Чернівецької обласної клінічної лікарні. Доброго дня!
Доброго дня.
Тож давайте розпочинати. Розкажіть, будь ласка, про рак молочної залози, що це взагалі за захворювання та яка його поширеність серед інших хвороб раку?
Рак молочної залози – це злоякісне новоутворення молочних залоз. Воно посідає перше місце серед захворювань серед жінок злоякісних новоутворень. Так само рак грудних залоз спостерігається і у чоловіків, це значно рідше захворювання, але воно є. Ми діагностуємо до 5 випадків на рік приблизно в Чернівецькій області. Окрім злоякісних новоутворень, є відповідно і доброякісні новоутворення, які потребують консервативного лікування, які потребують оперативних втручань, якщо є в цьому потреба. Тому, відповідно, ми займаємось і доброякісним напрямком, і злоякісним. Тобто практично всі види оперативних втручань і лікувальних процедур в умовах обласної клінічної лікарні ми впровадили.
А які взагалі фактори ризику, які найпоширеніші причини виникнення злоякісних новоутворень у молочних залозах?
Є фактори ризики, їх дуже великий спектр, які, напевно, перший я би виніс – це спадковість. Якщо спостерігається у матері пацієнтки, що спостерігається у бабусі, сестер і тому подібне. Тому для таких пацієнток є певні окремі діагностичні критерії, діагностичні градації, як часто що робити. І ми завжди, коли займаємось пацієнткою і бачимо, що приходить донечка, або збираємо анамнез, що була у матері захворювання, відповідно, ми завжди пропрацьовуємо цей напрямок, оскільки він є дуже важливий, і якщо є певне генетичне тестування, так звана BRCA1-2 мутації, і вже зараз з'являються інші мутації, вони говорять про те, що пацієнтка доволі в великому відсотку, до 80% може захворіти на протязі життя на злоякісне утворення молочних залоз. Відповідно, є інші, це і куріння, це і вживання спиртних напоїв, це ожиріння, це цукровий діабет, це відсутність вагітності, лактації і так далі. Але Вони не ведуть однозначно до злоякісного утворення молочних залоз. Вони можуть сприяти і статистично вони можуть підвищити ризик. Але знову ж таки ми зустрічали пацієнтів, які народжували 5-8 дітей, активно лактували і було виявлено захворювання молочних залоз. Це дуже важливо, щоб люди розуміли, що це не є пряма дорога до захворювання молочних залоз.
А які обстеження потрібно проводити регулярно для того, аби вчасно виявляти рак молочних залоз?
Так, на жаль, Україна не є країною, в якій впроваджений мамографічний скринінг. Це надзвичайно важливий аспект, який дозволяє нам діагностувати захворювання. Якщо ми говоримо про європейські країни, то до 60-80% в ранніх стадіях, в першій стадії. Відповідно, ми витрачаємо менше фінансово затратні процедури і маніпуляції. Відповідно, ми отримуємо кращий результат лікування в цих пацієнтів. Як в якій країні, в середньому ми притримуємось позиції, що після 45 років один раз на 2 роки треба проводити так звану скринінгову мамографію. Це коли не щось болить, це не коли ми щось пропальпували, знайшли в молочних залозах, це не коли ми побачили якісь певні виділення з молочних залоз, або піднялась температура, почервоніння і так далі. Це коли пацієнтка регулярно приходить і робить скринінгову так звану мамографію на фоні повного благополуччя при повній відсутності скарг. Відповідно, ми, в зв'язку з тим, що ці процедури роблять, мамографію роблять доволі низька кількість жінок, немає часу, ковід в минулому, да, війна зараз, і люди, м'яко кажучи, не в напрямку свого здоров'я зараз думають, тому ми, окрім цього, дуже рекомендуємо проводити так зване самообстеження. Самообстеження ми рекомендуємо проводити один раз на місяць, коли пацієнтка, наприклад, після душу вийшла, подивилась на себе в зеркало, підняла ручки вверх, подивилася, яким чином зреагувала молочна залоза, чи немає підтяжечок, чи немає втяжіння сосково-ареолярного комплексу. Потім вона пропальпувала самі молочні залози, пропальпувала аксилярні ямочки на предмет збільшених лімфатичних вузлів. І, відповідно, таким чином ми намагаємось виявити ранні стадії, тобто, щоб пацієнтка побачила того, чого не було раніше. Відповідно, є ще метод діагностики, так звана ультразвукова діагностика молочних залоз, дуже ефективна, дуже інформативна. І ми рекомендуємо ультразвукову діагностику проводити після 22-25 років один раз на рік і доповнити обов'язково оглядом мамолога.
Які симптоми раку молочних залоз та на що варто звернути увагу?
Основним симптомом раку молочної залози є наявність ущільнення в молочній залозі. Буває налитість молочної залози, буває почервоніння, буває температурна реакція, буває просто збільшення аксилярної лімфатичні вузли, бувають певні виділення, особливо кров'явності сосково-ареолярного комплексу. Тобто, але 80-90% це просто поява вузлика в молочній залозі. І дуже важливо, щоб пацієнтка не чекала, що воно пройде, не займалася самолікуванням. У нас є багато дуже таких випадків. А не всі вузлики є поганими. Є діляночки, які реагують в залежності від дня цикла жінки. Є діляночки, які просто фізіологічно можуть з'являтися. Це може бути власна тканина молочної залози, але якщо є поява таких симптомів, треба обов'язково звернутися до мамолога.
А які методи діагностики використовують, коли вже є підозра на рак молочної залози?
Так, якщо ми бачимо підозрілі ділянки на мамографічних знімочках або на УЗД, відповідно, першим методом є взяття біопсії. Оскільки взяття біопсії – це амбулаторна процедура, в ній страшного нічого немає, вона не потребує якихось особливих підготовок і так далі. Ми під УЗД-контролем це проводимо, ми підводимо специфічну голочку до ділянки, яка нам підозріла, беремо 3 зразочки з цієї діляночки і відправляємо в гістологічну лабораторію. Відповідно, гістологічна лабораторія нам говорить про те, з якою пухлинкою ми маємо справу, доброякісною чи злоякісною. І якщо вона є злоякісною, відповідно, нам проводять так звану імуногістохімію цього зразочку. Це певне дослідження, яке говорить про характер цієї пухлинки, для того, щоб ми правильно підійшли до призначення тактичного лікування відповідно до протоколів. Паралельно, поки ми чекаємо гістологію або коли ми отримали, ми проводимо певні обстеження, які нам дозволять розуміти, що відбувається не тільки з молочними залозами, а що відбувається з організмом в цілому, чи є якісь діляночки інші підозрілі в цьому плані, для того, щоб коректно виставити, з якою стадією ми маємо справу, і відповідно спланувати правильне лікування.
А коли вже підозра на рак підтвердилася і результат таки позитивний, які методи лікування використовують залежно від тієї стадії, яку визначили?
Так, зараз пункційна біопсія у нас практично в 100% проводиться, оскільки надзвичайно важливо зрозуміти оцю імуногістохімічну структуру. Оскільки, в залежності від цього, не всі пухлиночки, навіть невеличкі, відповідно до протоколів, рекомендовано починати з оперативного втручання. Хоча ця пухлиночка є операбельною, наприклад, є незбільшені лімфатичні вузли, тобто ми вийшли на першу стадію і так далі, але є певні види пухлин, які мають певну агресивність, і вони вимагають, відповідно до протоколів, підготовки цієї діляночки до оперативного втручання, до її видалення.
Відповідно, якщо ми дотримуємося цих протоколів, то результати лікування є значно кращими, ніж буває, що пацієнт боїться, буває, що пацієнт відмовляється. Відповідно, ми мусимо брати це до уваги, ми не можемо заставити пацієнта робити ті чи інші процедури або маніпуляції. Відповідно, ми робимо так, як вважає за правильно пацієнт, але зазвичай, коли ми з пацієнткою просто по-людськи коректно розмовляємо і доводимо те, що це потрібно робити, у нас практично одиночні випадки, я пам'ятаю за свою діяльність, що пацієнт нас не чує і відмовляється від тих чи інших процедур. Тому що вона розуміє, що це надзвичайно важливо для не сьогоднішнього дня, а майбутнього.
А от оперативне втручання, про що потрібно знати жінці?
Ми зараз прийшли до того, що завжди пацієнтка боїться видалення молочних залоз або молочної залози. Якщо це було стандартом хірургічного лікування, наприклад, 30 років тому, відповідно, зараз ми проводимо цей вид оперативного втручання, але в випадках, коли ми дійсно порушуємо онкологічні принципи хірургічного втручання, зберігаючи молочну залозу. У нас їх небагато, у нас до 15, десь 15% всього власне, такого виду оперативних втручань. Ми завдяки методикам доопераційним, я маю на увазі хіміотерапії, гормонотерапії, ми можемо зменшити пухлину, ми можемо зняти інфільтративні елементи і так далі, і запропонувати пацієнту органозберігаючу операцію. Тобто так звану радикальну секторальну резекцію. І ми ж так само прийшли до того, що є певні стадії, коли непозитивні лімфатичні вузли клінічно і цитологічно, і вони дозволяють використати так звану методику сторожової лімфодисекції, коли ми беремо тільки перших декілька лімфатичних вузлів, ми даємо інтраопераційно під час операції нашим гістологам на так звану експрес-гістологію, і відповідно, в залежності від цього, ми можемо зберегти лімфатичний апарат в аксилярній ямочці. Це дуже важливо, тому що наслідком радикальних лімфодисекцій, коли забираються всі лімфатичні вузлики, є такі ускладнення, як лімфедема верхніх кінцівок і певні інші. Тому ця методика є доволі, доволі результативна, і пацієнти легше переносять і саме оперативне втручання, воно є менш травматичним. І пацієнти краще виходять після операції, я маю на увазі ранки скорше і спокійніше заживають і так далі. Тому це дві принципові позиції, які ми використовуємо. І так само Якщо ми говоримо про онкопластичну хірургію, ми можемо, умовно кажучи, забрати майже всю молочну залозу, або всю, або так звану половину, і одномоментно реконструювати молочну залозу. Є надзвичайно різні методики. Зазвичай ми використовуємо використання власних тканин для того, щоб замістити видалену тканину і, відповідно, отримати гарний естетичний результат. Буває, коли індивідуально одну методику зробити неможливо, або в залежності від локалізації пухлинки ми можемо видалити молочну залозу зсередини і використати штучні імпланти для того, щоб відновити форму молочної залози.
А від чого залежить рецидив хвороби? Тобто, здається, що вже все вирішено, хвороба вилікувана, і потім знову повторюються симптоми. Що взагалі відбувається?
Я ще раз нагадаю про певні види пухлин, які є, про імуногістохімічне дослідження, яке говорить про агресивність пухлини. Відповідно, все, що робиться з нашого боку, я маю на увазі неприємні курси хіміотерапії, підготовчі етапи до операції або після операції. Відповідно, при певних видах є так звана таргетна терапія герцептином, який, до речі, є в закладі, і він абсолютно доступний для пацієнтів. Ці всі заходи робляться для того, щоб уникнути рецидива місцевого або віддалених рецидивів. Місцеві рецидиви так само запобігають відповідно до європейських стандартів, це променева терапія, яка проводиться по завершенню всього лікування, в кінці завершення, якщо ми зберігаємо грудь, або якщо навіть забирається грудь, або є певні випадки, коли це потрібно робити. Відповідно, якщо ця пухлинка була гормонзалежна, пацієнтка отримує певні препарати на протязі 5, 7, зараз є дані до 10 років після лікування, які, умовно кажучи, тримають ситуацію під контролем, які запобігають тому рецидивуючому процесу, про який ви говорите. Зрозуміло, що бувають такі випадки, вони є, і відповідно пацієнти мають, кожна пацієнтка, яка в нас пролікована, вона має план догляду, план обстежень в подальшому, і ми періодично зустрічаємося і періодично переплановуємо, як і що ми робимо. Бувають випадки, коли ми в процесі нагляду за пацієнткою бачимо певні діляночки, які відновлюються або які з'являються. Відповідно, ми сплановуємо подальші лікувальні дії. Ми зараз є набувачами прямими закупівель централізованих Міністерства охорони здоров'я хіміотерапевтичних препаратів. Відповідно, ми доволі широкий зараз спектр можемо допомогти пацієнтці, підставити плече, отримати певні види лікування і в подальшому, і в стартовому безкоштовно.
А як взагалі, до прикладу, повне видалення молочної залози, як воно впливає на організм жінки після операції?
Воно впливає на організм в основному виключно в емоційному напрямку. У нас є пацієнти, яким було проведено таке лікування, і вони приходять через рік, через два і говорять про те, що ми з цим не можемо жити. Є методи відсрочених реконструкцій, так званих, вони зазвичай одно- або двохетапні, з використанням штучних протезів чи без, але воно існує. Якщо у пацієнтки є такий от емоційний дуже важкий аспект, а нам головне, щоб пацієнтка в подальшому вірила в те, що все буде добре, і вона була впевнена в цьому. І в нас не має бути ніяких взагалі емоційних лабільних моментів абсолютно. Тому ми сідаємо і вирішуємо питання, яким чином ми до цього підійдемо. У нас є не одна, більше десятка, 20 пацієнтів, які ми реконструювали молочну залозу відсрочено. В принципі, результат є задовільним, пацієнтки задоволені, тому це абсолютно можливо.
Ви на початку програми згадували про рак грудної залози. У чоловіків можете розповісти про особливості, власне, як до цього діагностику?
Так, ситуація надзвичайно така сама, в принципі, як і у жінок. Я маю на увазі просто появу вузлика в грудній залозі, в основному це під сосочком, поява просто ділянки, якої раніше не було. Відповідно, чоловік звертається до нас, ми після дообстеження, в основному це ультразвукова діагностика, можемо віддиференціювати, чи це так звана доброякісна гінекомастія, в якій нічого, в принципі, страшного немає, так само є і методи консервативного оперативного втручання. Якщо ми бачимо, що ця діляночка нас насторожує, ми беремо біопсію, отримуємо певне підтвердження і, в принципі, працюємо приблизно так само, як і з захворюванням молочних залоз, але вони мають певну специфіку у чоловіків. Тому, знову ж таки, нічого боятися в цьому не потрібно, це абсолютно ситуація, яка в основному рішабельна.
А що потрібно знати про профілактику раку?
Я завжди, в принципі, якихось обмежень в плані, тобто є таке розуміння, да, здорове харчування, активний спосіб життя, відсутність шкідливих звичок і так далі. Мені особисто важко вплинути і роз'яснити, що пацієнтці не можна вживати і що означає здорове життя, здоровий спосіб життя. Відповідно, кожен приймає рішення самостійно, або як вони в чому, як вони виросли і як вони бачать, який спосіб життя був у батьків, у їх родичів, або вони формують певний свій світогляд в цьому напрямку. Основним методом профілактики це є навіть не профілактики, це є виключно ранна діагностика. Якихось методів прямих, так, є чітко доведено, що куріння підвищує ризик не тільки раку молочної залози, а решта локалізацій онкологічних. Якщо пацієнтка це чує, відповідно вона реагує. Якщо пацієнтка говорить про те, що я без цього не можу, це її вибір, це її право жити так, як їй комфортно. Наша задача є дуже надзвичайно таке домінуюче для мене поняття, як якість життя. Якість життя зараз, як на мене, напевно, кожен українець відчув і відчув взагалі якби ціну життя. Так, і відповідно мені дуже важко внести в це корективу. Але якщо люди це чують, якщо вони розуміють, що це шкідливо, напевно, від цього треба відмовлятися.
Тож на цьому будемо завершувати. Я дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, у нас у гостях був Ілля Тащук, лікар-онкохірург та мамолог, а також медичний директор з хірургічної роботи Чернівецької обласної клінічної лікарні. Це була програма «Наше здоров'я». Зустрінемось на телеканалі ТВА.